Це реальна історія.
Její násilník
Реальний її кривдник.
Není to bezejmenný
Він не безіменний злочинець з кримінальної хроніки.
Má jméno.
У нього є ім'я.
Jak svědčí oběti
Як свідчать жертви в документальному фільмі, назву якого ви бачите на екрані, Якуб Яхл під виглядом гуманітарного працівника приїжджав до Танзанії.
Jakub Jahl Podle místních obyvatel
Збираючи пожертви та донати, переважно онлайн, від європейських громадян, Яхл, за словами місцевих жителів того регіону, де він тоді проживав, витрачав їх на розваги, пов'язані з вживанням наркотиків, оплату сексуальних актів, за деякими свідченнями з неповнолітніми хлопчиками, а також на шантаж і підкуп в особистих цілях.
Veřejně prohlásil,
Публічно він заявляв, що займається дитячим притулком і піклується про африканських сиріт.
Ve skutečnosti
Але насправді самі діти в присутності дорослих розповіли журналістам, що Якуб Яхл неодноразово кричав на дітей, бив їх, ходив перед ними голим, усамітнювався з хлопчиками в закритій кімнаті і обколював їх невідомою речовиною.
Ale nejhorší je příběh,
Але найстрашніше – це історія, з якої я почав це відео.
Vyprávěla ho
Її розповіла сама Розі в документальному фільмі, підготовленому незалежними журналістами-розслідувачами
který připravili s názvem Největší skandál
«Жертви Якуба Яхла в Африці».
Oběti Jakuba Jáhla. Nyní znáte jméno
Тепер вам відомо ім'я людини, яка, виходячи зі свідчень жертв, скоїла немислимі звірства.